Інформаційний підсумок двадцять дев'ятого березня для вас вже підготувала команда Першого Подільського. Тож яким був цей день, розкажемо за мить. Рада національної безпеки і оборони України отримала нового секретаря. Нагадаємо, до двадцять шостого березня на цій посаді працював Олексій Данилов. Вже двадцять дев'ятого березня Володимир Зеленський представив Олександра Литвиненко. Під час зустрічі глава держави наголосив на першочергових завданнях.
Перше, більше а, прогнозованості саме цієї функції. Ер ен бе о має всі можливості, щоб об'єднати аналітичний потенціал українських розвідок та інших органів, які функціонують в сфері національної безпеки. Нам потрібно посилення можливості України прогнозувати та впливати на процеси, від яких залежить національна безпека нашої держави. Особливо уважно щодо санкційної політики нашої держави. Санкції стали важливим потужним інструментом, який реально захищає нашу українську національну безпеку. І цей інструмент має надалі працювати максимально точно і вчасно.
Масований обстріл в ніч на двадцять дев'яте березня не пройшов без пошкоджень на Хмельниччині. За інформацією першого заступника голови Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, маємо понівечені будинки та приміщення басейну дитячого табору. Разом з тим, сили Пе Пе О на території краю знищили три ворожі повітряні цілі. Унікальне хірургічне втручання провів фахівець Олександр Янцаловський. Про те, наскільки важливі такі операції для пацієнтів та, власне, про сам процес він розповів нашій Тетяні Ржепянській.
У Хмельницькій поліклініці вперше провели медичну маніпуляцію з видалення стенту з нирки. Зробили процедуру за допомогою апарату «Олімпус» гнучкий цистоскоп.
Можна оглянути сечовипускний канал та сечовий міхур з відео та фотофіксацією повністю всього процесу діагностики. Крім того, цей прилад дає можливість не тільки оглядати, а й фіксувати, як я вже сказав, робити фото, робити відеозйомки процесу діагностики, а також виконувати різноманітні маніпуляції.
За допомогою провідника нирка може нормально функціонувати, але настає момент, коли орган починає відновлюватися. Відповідно, стент потрібно забрати.
Сьогодні для лікування сечокам'яної хвороби після операцій на нирках, Для того, щоб убезпечити себе від різноманітних ускладнень, нирку стентують, тобто вставляють в сечовід, через сечовий міхур, в сечовід аж до нирки вставляють так званий стент. Тобто це такий провідник, ось я його можу продемонструвати.
Раніше провести таку операцію не могли через відсутність інструментів та технічної можливості. Нині за допомогою сучасного обладнання можна не тільки виконувати подібні маніпуляції, а й виявляти пухлини на ранніх стадіях чи видаляти чужородні тіла з організму.
До нас звернулася пацієнтка нещодавно з такою, з таким проханням, чи могли би ми їй видалити цей стент, тому що в неї не було можливостей поїхати в ту клініку, де її ставили. Ми провели таку маніпуляцію, успішно видалили цей стент, все, жінка зараз почуває себе задовільно, вона знаходиться у нас під контролем амбулаторним.
На сьогодні чимало людей мають проблеми з нирками та використовують стент для їх функціонування. Тож потреба у даній процедурі є та буде. На щастя, тепер зробити її можна у межах обласного центру. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Зручний одяг для поранених бійців розробили хмельничани. За словами дизайнерів, це необхідна річ, адже кожна травма унікальна. А після хірургічних втручань захисникам в першу чергу потрібен комфорт. Власне, самі військовослужбовці допомагатимуть створювати адаптивний одяг. Як, розповість Тетяна Ржепянська.
Кофти та штани, які знімаються та одягаються при мінімальному зусиллі. Адаптивний одяг – це не просто комфорт, це крок до самостійності людей, які змушені жити з травмами. У Хмельницькому національному університеті на кафедрі технологій та конструювання швейних виробів вирішили займатися створенням вбрання для поранених ще на початку війни.
Працювали над створюванням мультифункціонального одягу, який одночасно поєднує у собі декілька функцій. Тобто це і одяг, який ми повсякденно використовуємо, а також він має функції лікувально-профілактичного змісту, тобто дозволяє покращити стан здоров'я людини.
Після повномасштабного вторгнення поранені потребують спеціального одягу, особливо після ампутації. Швейники почали робити зразки вбрання з спеціальними конструкторськими особливостями, розглядали різні варіанти та варіації вузлів.
Ми шили з замками, пробували, ми пробували на кнопках, ми пробували на ліпучках. І показала практика, що на, на липучках найкращий варіант.
До створення вбрання активно долучаються і студенти закладу. Наразі мають ідею розробляти не тільки чоловічий, а й жіночий одяг. Для виготовлення ескізів використовують комп'ютерне три де проєктування. Його перевагою є те, що
Споживач, він вже може бачити, як воно буде виглядати, чи буде воно зручно вже на етапі три де-прототипу.
Також різні комп'ютерні технології дозволяють нам показати різні кольори, різні фактури, різні поєднання кольорів.
Щоб запустити адаптивний одяг у масове виробництво, до справи долучився випускник університету та приватний підприємець Дмитро Ковальчук. Чоловік зацікавлений у створенні безоплатного адаптивного одягу для наших захисників.
Ми плануємо випускати цю продукцію повністю на благодійній основі, залучати гранти, залучати кошти іноземних, а також вітчизняних донорів, всяких благодійних організацій і, можливо, меценатів або великих фірм, які готові долучитися.
Після розробки зразків наступним кроком є почути відгуки від самих постраждалих. Тому науковці та підприємець заключили меморандум про співпрацю з госпіталем.
На жаль, цивільне населення, як і військові, страждає внаслідок пошкоджень, які отримали під час воєнних дій. Але разом з тим є і, звичайно, цивільне населення, яке після оперативних втручань потребує зручного адаптивного одягу.
Завдяки зворотньому зв'язку від постраждалих адаптивний одяг будуть удосконалювати та зовсім скоро запустять у масове виробництво, щоб кожному було що одягнути. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Меджибізькій громаді запрацював клас безпеки. Для того, аби створити яскраве приміщення з усім необхідним інвентарем, довелось витратити чимало часу. Однак ДСНСівці переконують, це важливий момент у вихованні підростаючого покоління. У школі Голоскова діти відтепер будуть знати, як діяти в надзвичайних ситуаціях та що робити, аби уникнути їх. На відкриття класу до учнів завітала і команда дружин юних рятувальників пожежних. Професійну термінологію вогнеборців вони адаптували для розуміння своїх однолітків та у цікавій і доступній формі розповіли учням правила безпеки. З першого квітня розпочинається нерест. Відтак для рибаків почне діяти заборона на ловлю. Яких правил необхідно буде дотримуватись, дізнаємось у матеріалі.
Нерест – один з найважливіших періодів розвитку рибних популяцій. Від успішності цього періоду залежить якість і майбутня кількість водних біоресурсів. Тож для створення сприятливих умов проходження нересту у Хмельницькій області стартує весняно-літня нерестова заборона.
Основними річками це є річка Дністер, нерестова заборона з першого квітня по десяте червня. Всіх, всіх інших річках з першого квітня по двадцяте травня. У всіх інших водосховищах нерестова заборона з першого квітня по дев'яте червня включно.
Також заборонено пересуватися водоймами транспортними засобами чи моторними суднами за винятком тих, які використовують органи рибоохорони та інші органи державної влади. Порушення цих правил передбачає адміністративну чи кримінальну відповідальність.
Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафних санкцій, а кримінальна відповідальність і штрафні санкції, і це може бути як обмеження волі особи до трьох років і позбавлення волі особи до трьох років. Це за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Також правопорушнику доведеться відшкодувати завдані збитки водним біоресурсам за затвердженими таксами. Вони затверджуються Кабінетом міністрів України.
За адміністративне порушення розрахований штраф до шістсот вісімдесят гривень, за кримінальне – до трьох тисяч чотириста гривень або позбавлення волі до трьох років. Проте в період заборони дозволяється любительське рибальство за межами нерестовищ. Користуватись можна поплавковою вудкою з двома гачками або спінінгом з одною штучною приманкою.
В нас виділено по всій території області п'ятдесят дев'ять ділянок. В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка – це від вулиці, від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноокружній. І друга ділянка виділена від вулиці, від мосту по вулиці Західноокружній до орієнтири по, потім по лінії електропередач, тобто це правий берег річки, водосховища.
Особливо в цей період усилено працює контроль водних об'єктів. Тож, щоб замість улову не отримати штраф, слід дотримуватися всіх визначених правил чи відкласти спінінг до закінчення нересту. Тетяна Джипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині буде більше лісів. Цьогоріч в планах лісівників висадити майже чотири мільйона молодих дерев. Окрім того, що будуть заповнювати місця зрубів, насаджуватимуть і нові ліси на ділянках, які пустують. У Старокостянтинівській громаді вже розпочали справу.
Нові ліси замість пустиря. На ділянці площею майже п'ять гектарів лісівники філії Старокостянтинівське лісове господарство висаджують сіянці сосни та модрини. Землю для майбутнього лісу передала Старокостянтинівська громада.
Ще вчора на цій ділянці не було нічого, це був пустир, а вже завтра буде новий молодий ліс. Загалом ми на цій ділянці висадимо порядка двадцяти тисяч дерев.
Завдяки співпраці з громадами цього року лісівники Подільського лісового офісу не лише заліснять зруби, а й створять понад сто двадцять гектарів нових лісів. Загалом на Хмельниччині планують висадити майже чотири мільйона деревець. У області продовжують відходити від суцільних монокультур. Висаджують лісівники в основному змішані породи – дуб та хвойні. Додають до головних порід плодово-ягідні дерева. Це створює умови для біорізноманіття.
В даному випадку ми знаходимося на ділянці, де до цього лісу не було. Бачите, досить крутий схил. Відповідно, на таких ділянок є ризик ґрунтової ерозії, тому що під час опадів може змивати ґрунт.
Е, Відповідно, замулюються водойми.
Загалом за останні роки Старокостянтинівська громада передала філії не лише землі для заліснення, а й п'ятдесят гектарів самосійних лісів. Тож за екологічну свідомість громаду нагородили дипломом міжнародного проекту Forest Recovery.
Я думаю, що і в подальшому виконавчий комітет, міська рада буде працювати на тих пропозиціях, зверненні від керівництва лісового господарства і буде проводити подальшу передачу таких земельних ділянок. Бо дійсно це дуже хорошу справу ми сьогодні робимо.
На даній ділянці висаджували сіянці із закритою кореневою системою. Їх вирощують у спеціальних лісонасіннєвих центрах.
Робимо просто отвір в ґрунті, а потім наше завдання, скажімо так, притиснути кореневу систему, щоб не було повітряних там таких мішків, гарно обтоптати і, в принципі, процес завершено.
Після посадки сіянцям потрібно чимало років, щоб сформувати міцний ліс. Весь цей час за ними доглядатимуть фахівці та піклуватимуться про кожне дерево.
Перший рік посадки можна взагалі не, догляду за ними не проводити. Ну, потім, коли піднімається бурян, потрібно, щоб трава його не заглушила. Плюс до того всього тут великий ризик пожежної небезпеки. Того ми по кругу, якщо ви бачили, ми проходили, зроблені мінералізовані смуги.
Від початку весняної лісокультурної кампанії у Хмельницькій області вже висадили майже мільйон дерев. Ключовий пріоритет лісівників – створити ліс нової якості, більш стійкий до змін клімату, пожеж та шкідників. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Чоловіки можуть отримати анонімну психологічну допомогу. Цей проект вже діє декілька місяців в Україні. А от чи вбачають у цьому необхідність хмельничани, ми запитали.
Чоловіки, як і жінки, переживають стрес, паніку та хвилювання. Тому спеціально для представників сильної статі в Україні діє гаряча лінія з психологічною підтримкою. Отримати консультацію психолога чи просто поділитися своїми проблемами може будь-хто та будь-коли. Ми запитали у хмельничан, чи потрібна нині така послуга та чому.
Особисто моя думка так. Е, Дивлячись, яким чоловікам. Багатьом критеріям також потрібна. І тим, хто зараз на війні, і тим, хто вдома. Бо зараз такий час, що психіка може нарушитися в будь-кого.
Я рахую, вона потрібна. Вона була потрібна весь час існування людства, а зараз вона ще більше стає актуальною, адже саме чоловіки в основному проходять і військову службу, і зараз вони більше е, під стресом у зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Також е, багато зараз іменно чоловіків не хочуть звертатися по допомогу до психологів, наприклад, професійно, але, наприклад, гарячу лінію вони би звернулися.
Ну, обов'язково для них навіть важливіше, ніж для жінок. Тому що жінки можуть як-то самі розраду собі дати, а чоловіки ні.
І опять же ж, вони дуже часто звертаються до алкоголю. Це теж не порядок. Тому лучше до психолога.
Я думаю, нет.
Чому?
Ну, я, я взрослый человек, у меня хорошая нервная система, м, у меня, у меня нет проблем.
А для інших?
Всі люди різні. Комусь, комусь по- по- потреба завжди є.
Конечно, сто процентів.
Ну, я вважаю, не тільки для чоловіків, а взагалі для всіх, і особливо для підлітків, бо зараз це дуже велика проблема.
Не знаю, чоловіки це ж сильний, сильна стать, не знаю, як хотять. На їхню думку. Хотять позвонять, хотять ні.
Це все, що встигаємо розповісти вам на цю мить. Більше актуальної інформації для вас традиційно на наших сторінках у соціальних мережах. Мирних вихідних вам, бережіть себе та своїх рідних.